В часи, коли тяжко, ми, творчі люди Збройних сил України, ми зобов'язані підтримати тих вояків, які зараз в Криму. Це зброя душі.
Наша сотня небесна полягла і воскресла. І ми на російській мові сказали слова: «Никому не дано, брат на брата не должен идти, никому не дозволено Богом». От такі ми зробили слова і на русском, і на українській мові.
Але не вивчили на пам'ять.
Участь. Зараз буде краще, зараз вивчимо. Зараз уже тепліше, я бачу, що вже всі.